Міністр земель, інфраструктури та транспорту Південної Кореї Вон Хі Рьоном і делегація оглянули місця військових злочинів росіян в Ірпені. Зокрема, найбільш пошкоджені райони, житловий комплекс «Ірпінські Липки», приватний сектор на вулиці Багірова, відвідали Романівський міст. Міністр був шокований побаченим: згорілі будинки на Липках, зрешетовані кулями садиби. Коли ж представники делегації побачили цвинтар автомобілів, виникло десятки запитань про долі людей, які, рятуючись, залишали рідні домівки. Днями на українсько-корейському бізнес-форумі, що проходив у Києві, представники ділових кіл Південної Кореї запланували розпочати проєктування вже на початку наступного року очисних споруд для Бучанської громади у межах міжурядової співпраці з відбудови України. Нагадаємо, міністр земель, інфраструктури і транспорту Південної Кореї під час візиту до України зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. За результатами зустрічі було оголошено, Корея виділить для України 2,3 мільярда доларів.